Любі друзі, вітаю вас! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Як ви вже зрозуміли, сьогодні у мене буде огляд по моїм рослинкам, які я пророщую. Ну що ж, почнемо. Але спочатку я вам хочу показати гіпеаструм, який я пересаджувала раніше. Він ось надумав скинути один листочок. І хочу вам показати кореневу систему. Як бачите, він вкоріняється, все добре. І ось другий мій гіпеаструм. Тут не вдалося справитися із кліщем. У мене залишився один препарат, який не дуже діє на нього. Як бачите, ось посвітлішали, покраснішали покуси, і він надумав випустити ще одну стрілку. Така маленька цибулина, має три квітконоси. Це дуже важко для неї, вона не витягне. Уже вона починає закріплятися, вже трішки більш впевнено сидить у горщику. Ну, будемо спостерігати його, і цей квітконос я обов'язково зріжу теж. Почнемо ми з манго. Ось оця перша кісточка. Вона лежить, як ото кажуть, не гниє, не росте, не проростає. Зараз вона ось така. Я не знаю, що з нею далі чекати. Водичку періодично міняю. І друга, ту, що я садила, клала не очищену. Зараз вона ось так набухла. Я хотіла спочатку розломити кісточку, а потім вирішила, хай буде цікаво подивитися, що буде. Так, наступний це лічі. Ось така одна. Це ті з перших, коли я пересаджувала гіпеаструм, я посадила дві кісточки, які були пророщені. І це ось друга. Як бачите, тут нема нічого. Хоча обоє були наклюнуті і одночасно посаджені. Продовжуємо спостерігати. Я вам поставлю ще відео, вставлю маленький кусочок, яке воно було на перший день, коли почав проростати. Батат. Ну, я тут не знаю, що говорити. Я знаю і не раз перевіряла, тому що вони чимось оброблені і потрібно багато часу, перше ніж це бульба прокинеться і почне давати ростики. Ну що ж, почекаємо, час у нас до весни ще є. Тут ось у нас стоять ще на пророщування лічі, ті, що були, як бачите, майже всі наклюнуті. Я не знаю, правда, куди їх садити. Ну, можливо, друзям роздам, посаджу і потім роздам, так як я все роблю. Спочатку саджаю, потім роздаю. Так, ось Такий уже листочок у дітки з кадоксуса, з насінинки. Вже формується цибулинка. Це збоку це та насінинка, яка була з самого початку. Я так розумію, що вона буде віддавати свою силу до останнього і потім, мабуть, пропаде. Ну що ж, час у нас є, подивимося. Ось так росте, як ви бачите, проросло вже пепіно. Він не хоче знімати шапочку. Вчора він у мене впав. Я витягувала, так дивилась, поставила і зачепила рукою. Ну, наче голівки не зломилися, а то прийшлось би пересаджувати. Ну, почекаємо ще, можливо ж скинуть насінинки із, з голівок. Інакше це буде значити, що рослинка пропаде, бо вона рости далі не зможе. Так, тут у нас кумкват росте, чи пророста, чи не знаю, як сказати. Наче набухли, але паросточків ще не бачу. Я сьогодні поміняла воду і налила трішки більше, треба злити. Ось такий у мене авокадо пророщується. Я йому робила зрізану жопку. Ось він уже такий, і, як бачите, уже він починає рости. Це інший сорт, ніж той, що в мене росте. Він мілкіший, і кісточка в нього набагато менша, а там дуже велика. І наостанок я вам хочу показати ось цей експеримент. Я не знаю, чи ви щось побачите, але я думаю, побачите. Зараз. Ось так накльовується ківі. Я вирішила не чекати, поки я знайду перезрівші ківі. Я потримала трішечки в кімнаті, скільки він перезрів. Вибрала з одного місця, промила і ось так пророщую на вологі серветки, звичайний туалетний папір або паперовий рушничок. Ось так це виглядає. Поки що експеримент у мене продовжується. І хочу вам сказати ще одну новину. Шкідник, який у мене завівся на балконі, це білочка. З задоволенням смакує орішками, горішками, арахісом і насінинками.
Ось так ми і насипаємо їсти. І щоранку тут майже пусто, особливо коли це лежить просто арахіс. Надіюсь, що мої цибулини, що залишились на вулиці, вона залишить у спокої, не буде трогати. Ось тут, ця, що вона з'їла саме більше, вона витикається. Не знаю, тут, можливо, тут верхівку вона з'їла, можливо, і бутончика не буде. Ну що ж, не будемо сердитися, вона ж така гарна.
Кому цікава історія за спостереженням, як ми вирахували, на каналі Українці в Німеччині є відео полювання за білочкою. Можете проглянути. Дякую всім за увагу. Дякую, що ви мене підтримуєте, що пишете коментарі, пишете, що вам цікаво. Я бажаю всім тихого дня, скорішої перемоги і повернення всіх захисників додому. І до зустрічі в наступних відео.